Неділя, двадцять сьоме серпня, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Без російських назв на мапі України у Дніпрі перейменували ще двадцять вулиць і провулків. Зокрема, замість Дальноуральської тепер новий топонім на честь британського журналіста Гарета Джонса. Чим він відомий і що про нього знають дніпряни? Айміна Арнаут розкаже.
Ця вулиця у Новокодацькому районі раніше носила назву Дальньоуральська. Тепер же її охрестили новим ім'ям на честь британського журналіста Гарета Джонса. Таке рішення на сесії міськради прийняли депутати, тим самим продовжили дерусифікацію у Дніпрі. Дехто через новий топонім обурився.
Это вообще таке придумать, хто зна що. Знать не знаємо цього чоловіка.
Хай все остається так, як воно є.
Були й ті, хто навпаки підтримав перейменування.
Такі назви, які у людей ем, нагадують їм Росію, країну-агресора, це не дуже добре.
Деякі жителі виступили суто за українські прізвища.
Може, Григорія Сковороди, може, Тараса Шевченка, може, там, я не знаю, Вернадського.
Наталя Іванівна мешкає на Дальньоуральській сімдесят років. Пам'ятає, як вулиця та одноіменний провулок називалися раніше.
Раніше був Тихий переулок, а потім став Дальньоуральський. І то я пам'ятаю, що Тихий. А, а це такий Джонс якийсь там.
У мерії ж кажуть, на останній сесії у місті змінили двадцять назв вулиць і провулків. Обирали імена тих, хто зараз обороняє державу від окупантів, і тих, хто не боявся говорити правду про злочини радянського режиму. Гарет Джонс – один з таких.
Це перший журналіст, який в тридцять другому — тридцять третьому році на Заході публічно виступив і звернув увагу всього західного суспільства на Голодомор, який більшовицький режим організував в Україні.
Загалом у Дніпрі вже понад дві сотні нових найменувань. Айміна Арнаут, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Аби люди були із хлібом, Дніпропетровщина передає Херсонщині триста тонн насіння для посіву. Нині у дорогу вирушили перші фури. У них пшениця та ячмінь, щоб тамтешні аграрії могли засіяти розміновані поля. Що фермери кажуть про підтримку і як розподілять допомогу? Подробиці далі у нашому сюжеті.
Пшениця та ячмінь – перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила родина Володимира Івановича. Чоловіку вісімдесят шість. Усе життя він присвятив сільському господарству. Пройшов шлях від тракториста до керівника.
Пережив війну, дві голодовки. От, ну, все одно ж стремився, щоб щось, щоб хліб на землі ріс. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували. Пройшовши цей путь, бачимо, як це вийти з цього положення, і ми вийдемо, будемо допомагати.
Про допомогу чоловік порадився із родиною. Сім'я Володимира підтримала рішення відгукнутися та виділити колегам з Херсонщини триста тонн насіння.
Там, де от, саме більше треба допомога, оказати допомогу, яку матеріальну, десь іменно дати семена, проростити. Буде хліб, посіють вони, значить, це тисячі людей, які от, не будуть голодувати.
Його колега з Приазовського району Херсонщини Володимир радіє.
Ні, ну ще є відсоток, яку не можна сіяти.
Каже, громада, у якій розташовується його ферма, довго була під окупацією. Росіяни фактично все знищили – ані техніки, ані врожаю.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю.
Підтримують посівним матеріалом фермерів Херсонщини за проєктом «Пліч-опліч», кажуть у Дніпропетровській ОВА.
Тільки сьогодні на меті ми передали сто двадцять п'ять тонн, але маємо на меті передати більше трьохсот тонн. Це для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Насіння від наших фермерів розподілять між шістьма господарствами, додають владці. Крім такої підтримки, Дніпропетровщина також продовжує відбудову деокупованих сіл. Нині працюють в Ольгиному, Старопіллі та Бобровому Куті. Відремонтували дев'ять осель, ще майже двадцять в роботі. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
А у Дніпрі з укриттями тридцять три садочки. В них вже завершили ремонтні роботи. На черзі облаштування ще понад півсотні. Поки у місті готують сховища для малечі, батьки із нетерпінням чекають на відкриття дошкільних закладів. Коли запрацюють садочки, з'ясовувала наша кореспондентка Катерина Нічик.
Чотирирічний Назар та дворічний Ярослав весь час нині проводять із мамою. Жінка розповідає, бути із дітьми двадцять чотири на сім задача не з легких. До того ж має роботу. Тож малечу іноді відводить до приватного дитячого садочку.
Але приватні садочки зараз дуже-дуже б'ють по кишені. Так що, ну, хотілося б, щоб була якась така співвідношення ціна і якість. Так, є у нас тут такі варіанти гарні, у нас саме державних садочків. Хочеться туди попасти, але поки що всі відмовляють, набирають групи і кажуть, ну, чекаємо, коли дозволять.
Тож Віра разом із дітьми з нетерпінням чекає на відкриття державних дитячих садочків. Втім, каже жінка, непокоять умови, в яких може опинитися малеча під час повітряної тривоги.
Я, якщо чесно, дуже не хочу, щоб моя дитина, ходячи в державний садочок, просто-напросто так от під час повітряної тривоги, яких тут, яких тут у нас буває дуже-дуже часто, дуже багато, десь по три-чотири години сиділа у підвальному приміщенні без іграшок, без нічого, просто з водою.
За своїми дошкільнятами сумують і вихователі. Зізнаються, дуже чекають на зустріч. Нині розробляють план роботи в умовах воєнного стану. В укриття, кажуть, діти спускатимуться групами під наглядом вихователів.
Кожна група дітей буде під своїм кольором. У дитини буде бейджик, на бейджикі буде прізвище, ім'я дитини. Також там буде номера телефонів батьків, щоб в екстреному случаї ми могли дозвонитися.
Всього у місті сто сімдесят чотири дошкільних заклади. Втім, пристосувати до нових реалій зможуть тільки вісімдесят, кажуть у міській раді.
Технічно можливим виявилось відремонтувати тільки в вісімдесяти. В інших або зовсім немає підвальних приміщень, які можна привести до відповідності укриттю, відповідно до наказу п'ятсот сімдесят дев'ятого Міністерства внутрішніх справ, або там такі умови, які не дозволяють з нього зробити укриття. Тобто або дуже-дуже низькі ці підвали, або вони мають підтоплення.
Ремонтні роботи нині завершили у тридцяти трьох закладах. Тепер їх оснащують усім необхідним. Готові сховища згодом перевірять надзвичайники. Якщо результати інспекції будуть задовільними, дитячі садочки відкриють. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Від шелтерів і до маскувальних сіток. У Дніпрі заклади освіти за півтора року війни перетворились на штаби допомоги, а сотні викладачів стали волонтерами. Дбають про захисників, поранених, переселенців і нужденних. Про допомогу освітян розкажемо далі в наступному сюжеті.
На дошці замовлення від військових, а на партах камуфляжна тканина. Так тепер виглядає кабінет вчительки Олени. Разом із колегами вона допомагає армії з першого дня війни. За півтора року виготовили і передали на фронт понад триста сіток і кікімор.
Оце наша група. Оце ми робимо такі костюми. Оце наші кікімори. Бачите, це вже зібраний костюм. Спочатку ми робили сітки, потім стала потреба у хлопців з В кікіморах, в маскалатах, і це ми все виконуємо, все робимо весь час.
Цей заклад не єдиний, хто став надійним тилом нашим захисникам. Так, у понад шістдесят шкіл щодня плетуть маскувальні сітки, у майже дев'яносто в'яжуть шкарпетки, килимки та шапки, ще десятки – білизну та балаклави. Та нині у освітян інша задача.
Наразі заклади загальної середньої освіти готуються прийняти учнів з першого вересня, а тому ті тимчасові склади, які були розташовані на території закладів загальної середньої освіти, все, що знаходилося в цих складах, передаємо на передові позиції.
За час повномасштабної війни деякі школи стали і справжнім прихистком для переселенців. Довгий час тут мешкали ті, в кого Росія відібрала рідний дім.
Уже у квітні двадцять другого року в цьому приміщенні нашого навчального закладу було розміщено пункт прийому біженців. Ми допомагали тим людям, які вимушені були переїжджати з території на територію. За період роботи нашого пункту ми прийняли дев'ятсот людей.
Олена Душко в шкільному шелтері працювала коменданткою. Згадує, його відкрили буквально за один день.
Зібрали все, що могли. Розкладачки, це із дитячого літнього табору, те, що ми проводили, маленькі там матраци, маленькі ліжечка, але ми все зробили, що тільки від нас, ну, можна було зробити. Приносили мікроволновки, приносили свої чайники.
Нині ж у школах готуються до зустрічі з учнями. Та попри навчальний рік вчителі кажуть, підтримуватимуть військових і надалі заради нашої спільної перемоги. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Величезний стяг і тигр, що охороняє Україну. На лівому березі Дніпра діти прикрасили патріотичними малюнками сховище. Новий арт-об'єкт створили до Дня Незалежності. На все витратили два дні та шість банок фарби. Що з того вийшло, бачила наша Валерія Шаляхіна.
Озброївшись пензлями та фарбами, юні художники вирішують, хто першим візьметься за роботу. Так, у одному з мікрорайонів на лівому березі міста діти прикрашають патріотичними малюнками укриття. Таку забавку їм влаштували батьки. Сама ж малеча хизується.
Ну да, я малювала. Україна, що країна виграє. Тут флаг України і оце от, качель.
Долучитися вирішила і наша знімальна група. Якщо чесно, пензлі тримає у руках вперше. Умінням дітей можна лише позаздрити, адже насправді малювати на цих конструкціях не так то й легко, але юні художники нам допомагають.
Школярі малюють прапор та мрії після перемоги. Зізнаються, присвячують свої витвори нашим військовим.
Я кохаю Україну и, и я хочу когда-то увидеть э, военных, потому что я хочу, чтобы э, хочу сказать, что они молодцы.
Своїм найзаповітнішим ділиться Іван.
Перемогу, щоб З С У виграли всі і всі були здорові. Я хочу, щоб город був красивіше, хорошо на нього заглядати, дивитися.
Створити арт-об'єкт ініціювали самі школярі. Батьки їх із задоволенням підтримали.
Діти так вирішили. Почали з конструкції, закінчили бомбосховищем. І оці малесенькі долоньки, цей прапор державної України, який ви бачите на мальованій стіні бомбосховища, вони чогось вибрали його як екран білий, на ньому намальовано, то це е, згідно того, що діти бачать ту Україну, яку бачать і вільною, незалежною і е, непереможною.
На розмальовку арт-об'єкту діти витратили два дні та шість банок фарби. Та на цьому, кажуть, не зупинятимуться. Батьки ж обіцяють тішити школярів подібними заняттями і надалі, аби навіть у юному віці вони могли бути частинкою створення нової України. Валерія Шеляхіна, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.